Громовиця Бердник, донька відомого українського письменника-фантаста Олеся Бердника, побувала у Бердичівському педагогічному коледжі. Разом зі своїм однодумцем, головою обласного осередку Української духовної республіки Олегом Земнуховим, Громовиця завітала до Бердичева не просто так. Протягом 8 років жінка організовує фестиваль «Зоряні читання» Олеся Бердника, що традиційно тривають з 27 листопада по 25 грудня. Після смерті батька у 2003 році донька почала активно працювати над його літературною спадщиною, а фестиваль допомагає донести до людей ідеї та задуми Бердника.
27 листопада – це день народження батьковий, але 25 грудня – це офіційний день його народження, тому що так сталися обставини, що в нього два дні народження, тобто реальний і по паспорту. І от по паспорту в нього день народження 25 грудня, якраз в цьому році по паспорту йому 85 років. І тому ми якраз у цей місяць, в нас такі щороку, вони проходять в різних місцях України, в різних областях або в містах.
Бердичівський педагогічний коледж став першим місцем виїзного засідання фестивалю. Це тому, що кандидат педагогічних наук, викладач коледжу Тамара Бабійчук, є великою шанувальницею творчості Олеся Бердника. Разом зі студентами вона підготувала безліч цікавих матеріалів про фантаста, провела велику роботу з популяризації творів письменника. Усе це представили до уваги поважних гостей.
Не один рік ми знайомі з Тамарою Василівною Бабійчук. Вона така дуже активна жінка і діячка, і палко закохана в творчість Олеся Бердника, і ентузіаст за натурою. І ми з нею не один рік уже співпрацюємо в рамках нашої співпраці з Інститутом педагогіки України, який, власне, розробляє методику вивчення творчості Бердника в школі. І враження дуже хороші, тому що, ну, в будь-якому разі творчість недавно ввели в шкільну програму. Немає ніяких матеріалів саме для подання матеріалу в школі. І те, що педагогічний коледж, який готує молодих педагогів, викладачі взялися от самі розробляти якісь методики, якісь шукати матеріали, над цим працювати, вивчати творчість, досить поглиблено вивчати. Це дуже добре, тому що коли вони через 2, через 3 роки прийдуть самі вчити інших дітей, вони прийдуть туди готові.
Ми готувалися давно до того, щоб відкрити куточок Олеся Бердника. Як ви самі розумієте, що створити портрет Олеся Бердника, по суті, за 2 тижні це нереально. У нас він давно вже є. Ми збирали матеріали. Бачите, у нас матеріалів дуже багато Олеся Бердника. Але коли 3 тижні тому назад Олег Олександрович Земнухов запропонував провести виїзне засідання ось цього восьмого міжнародного фестивалю «Зоряна Україна», присвяченого Олесю Берднику, ми, безперечно, Почали більш предметно працювати і, по суті, працювали над створенням позанавчального заходу, який називається «Круглий стіл». Круглий стіл за повістю Олеся Бердника «Людина без серця».
Справжньою несподіванкою для громовиці Бердник та Олега Земнухова стало відкриття у коледжі куточку Олеся Бердника. Гості перерізали символічну стрічку, і віднині у кабінеті української мови та літератури красуватимуться портрет письменника, його роботи, біографічні твори та інше.
Це не може не зворушувати і не може не викликати такі дуже позитивні емоції, як я вже сказала, обов'язково з нашого родинного архіву, який весь зберігається в моєму домі, ми знайдемо якісь матеріали, фотографії, оригінальні статті, можливо, навіть якісь окремі рукописи передамо сюди для того, щоб, звичайно, це не полегшить роботу, ту практичну методологічну роботу, яку веде цей куточок, але це, я вважаю, що це дасть стимул. І ці, ну, артефакти з архіву, вони стануть ніби такими символами, об'єднуючими для роботи подальшої.
Окрім того, для гостей колектив педагогічного коледжу підготував ряд інших заходів, пов'язаних із життям та творчістю Олеся Бердника. Були і театралізовані дійства, і пісні, і вірші. Того дня усі справді прониклися фантастичною та космічною атмосферою письменника.
У цьому фестивалі я грала роль Евеліни, жінки Стара. Я відображала її любов до нього, і як вона за нього хвилюється, але вона його, ну, перестала кохати через його негативне відношення, жорстокість, через його егоїзм. І я прагнула, я гадаю, що мені вдалося показати ці почуття, її почуття до цієї людини, її хвилювання, її емоції.
У нас космічний зал. Там справді дуже багато космосу, дуже багато космосу. І космосу не тільки, як кажуть, ну, в зірках, у планетах, а космосу в душі. Така аура загального піднесення. Сьогодні такий незвичайний день, і незвичайний день не тільки для мене, незвичайний день для моїх студентів, для наших викладачів, а взагалі незвичайний день для Бердичева.
Гарний подарунок освітянам Бердичева та району зробив Олег Земнухов. Він надав бібліотекам та школам збірки творів Олеся Бердника. Деяких з них навіть немає ще у продажу.
З першого нашого фестивалю ми даруємо книги в школи, в бібліотеки і проводимо педагогічні зустрічі зі школярами і вчителями, щоб була Можливість зустрітися з творчістю Олеся Бердника, з людьми, які працювали з Олесем Бердником, найближчими колегами, друзями і його помічниками.
Твори Олеся Бердника є цікавими, хоча іноді й незрозумілими, говорили на заході. Тому подібні зустрічі допомагають краще пізнати письменника, його внутрішній світ та його книги. Колектив педагогічного коледжу сподівається, що фестиваль «Зоряні читання» наступного року знову побуває у Бердичеві, адже це дійсно яскрава подія для міста.